Пам'ятаю я, е, десь шістдесят восьмий рік я на початку березня вже в трусах і в майці грав в футбол. Ну, це було шістдесяті роки. А оце зараз, ну, зараз, м, не знаю, мабуть, бувало так теж.
Я не пригадую, не пригадую. Ні. Тепліше на душі, тепліше всюди.
Та ні, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю, да, дуже тепла весна, дуже гарна. І дуже шкода, що вона скоро стане холодною за пару днів.
За мої роки, то, мабуть, це таке перше, таке, що в березні місяці таке було. А так то завжди в березні завжди ж холодно. Сніг ще лежить, чи крига даре. Ще я пам'ятаю, такі пори були, бо я сам такий з сільської місцевості. То е, навіть повені були такі, там луг заливало, що не можна було пройти, не проїхати, на лодці перепливали.
Ні, не, не пам'ятаю, подобається. Ну, тепло і на, на душі тепло.